Так, друзі, колеги, всім привіт, моє вам вітання. Значить, сьогодні буде, я думаю, сама цікава тема для багатьох – це оранка. Значить, що ми робимо? Як бачите, вже у нас одноглазий Джо зовсім не одноглазий. Купили йому сьогодні одненьку праву, праву фару. О, трошки її треба вирівняти. О, отак. Тепер красота. Значить, що ми зараз робимо? Відцепили диски, поки вони нам не потрібні. Зараз, значить, замінили тут, замінюємо тягу. Ну, тяга така фуфло. На даний час запчастини зовсім неякісні, так що треба там дещо модернізувати, підпилювати, підробляти. В общем, все треба доробляти. Підсилена навіска стоїть у нас, поставили два циліндра. Для чого поставили? Для того, щоб хоч щоб було е, якесь, ну, вага рівномірно розподілялася. Тому що, ну, от хтось каже, що поставив там підсилену навіску, там два-три циліндра, неважливо. Думають, що він буде швидше підіймати. Ні, швидше він не буде підіймати, просто вага буде розподілятися у вас порівно. Значить, отак ми зробили. Е, значить, учора ще <clears throat> запитували у нас за диски. Вага оцих дисків, де тут була? сімсот дев'яносто кілограм. Е, якщо це дан два і п'ять, там іде вісімсот дев'яносто кілограм. Тобто сто кілограм різниці і на два диску більше. Тобто тут один диск стоїть і тут. Додатково плюс два диски. Юмзик його тягне спокійно, все нормально. Ну, я конкретно кажу за, за нашу ЮМЗ, е, за інші не можу нічого сказати. Він тягне, тягне оприскувач, тягне сівалку. Всі агрегати, які у нас є в господарстві, він з ними працює ідеально. Значить, що у нас по плужку? Є у нас отакий старенький пеленчик. Поставили ми на нього, щас покажу. У минулому сезоні новенькі лемешики Велесагро. Десь у нас були, я не пам'ятаю, чи це він, чи не він. Хто пам'ятає, раніше вони були, а ось. Раніше велесовські вони були синього кольору. Ось це він ще скільки у нас ходив. А це орали кукурудзу, кукурудзиння, і вирішили замінити. Значить, що ми тут зробили? Лемешики поміняли, докидачі отак ми поставили їх, доварили таким нехитрим способом. Ну і, само собою, опустили стійку на один болт. Є один нюансик.
Лопнула у нас полиця. Ну то таке, поки він, я думаю, витримає. Значить, що ми робимо? Цепляємо плужок, е, спробуємо без передплужників, можна поставити, в принципі, і з ними орати. Будемо пробувати е, орати під люцерну. Також у нас була тут, я не знімав, відірвало колесо, ми його хотіли вже і ставити назад. А тоді щось так подумали, воно коли городи е, орать, то коли колесо ззаді стоїть, не дуже зручно відходити останній прохід. Ну або, або перший, або останній. Так що вирішили його поставити на це ж місце. Якраз він трішки витриться. Ну і кукурузиння будемо орати іншим плугом, червоним. Він там трішки модернізований. Я думаю, багатьом кому буде цікаво. Там, там серйозно все зроблено, так що і будемо орати без дискування. Покажемо вам обов'язково. Ну і сьогодні, я думаю, будемо орати з боріночкою. Так, друзі, приїхали ми на нашу фазендочку. Вже деяку роботу ми провели. Значить, що тут виходить? Що ми отримуємо в загальному результаті, в загальній картині такій. Отака виходить у нас рілля. Я думаю, під посів люцерки це ідеально. Юмзик молодець, трудиться на всі сто.
Так, значить, є ще е, два, два таких способи у нас. Як краще нам посіяти. Значить, перший спосіб посіяти люцерку вручну, а потім заборонувати. Або ж посіяти, в нас є саморобна сівалка. Е, Два роки тому ми тут сіяли, здається, сто колос і ячмінь нею. Можна, в принципі, нею витягнути її і посіяти нею люцерку. Оце такі два варіанти є. Ну, я більше віддаю перевагу першому. Розкидати вручну тут небагато. І потім заборонувати. А ви напишіть свій варіант, як буде краще. В принципі, по волозі тут усе повний порядок, повний люкс, земелька те, що треба. Я знаю, що багато хто проводить такі операції восени, а потім весною просто розсіває люцерку. Ну, а ми, бачите, весною, весною оремо і сіємо. Ну, а на полях осінню. Так що, отак. Я думаю, все буде тут порядочок. Люцерочка взійде, буде тут все люкс. Плужок наче виставили, порядочок. Так воно все виходить. Оремо не глибоко, десь сантиметрів, можливо, двадцять три. Я точно не заміряв, не буду вам казати там за тридцять чи, як знаєте, тридцять п'ять. Небагато. Органіка під низом повністю впала туди. Так що повен люкс. І оце хожу, дивлюся, у нас тут води піднялось. Це ж теж хтось узяв, запалив, і воно пішло, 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 аж дійшло туди до нашої бази. Так. Ага. Хоч би не булькнуть. Водичка є, піднялася дуже сильно.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Так, друзі, робота наша завершена. Отакий обсяг ми зробили за сьогодні її. Тепер у нас на завтра передають великий дощ, і який переходить плавно в мокрий сніг. Там показує мінус два на ніч. Побачимо, що воно буде. І що взагалі ми з цього отримаємо. Так що всім пока. Не забуваємо за лайкосик, за підписочку і за коментар під цим відео. Всім пока.